Всім привіт, з вами Рам. Сьогодні я вам покажу три лайфхаки зі сірниками. Перший наш лайфхак — це приколи над друзями. Вставляємо сірник і ставимо копійку на пачку зі сірників. Тепер головку до головки притуляємо. І скажіть до друзів, щоб взяли копійку, але щоб не кинули сірника, у них це ніяк не вийде. Просто підпаліть оці два сірники, і оцей сірник підніметься. І можете виграти з друзями парі. Другий наш лайфхак — це сірники, що добре горять. Просто підтягуєте сірник і запалюєте його, і він набагато краще буде горіти. Третій наш лайфхак — це водонепроникні сірники. Нам знадобиться прозорий лак і простий сірник. Замазуємо весь сірник або просто вмочуємо. У мене вже є такі сірники, тому я вам зараз вже покажу. Ось. Вмочуємо воду і легенько протираємо. Тепер спалюємо. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.